Вітаю, дорогі слухачі та читачі редакції «Миколаїв на Дністрі». З вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Сьогодні ми говоритимемо про книгу Марії Олекси «Перші». Дебютний роман журналістки вийшов друком у дві тисячі двадцять третьому році. Насправді це гарна і світла книжка про підліткове кохання, написане вже у дорослому віці. Цікаво, що у цій книзі важливе значення має слово «перші», тому що у підлітковому коханні зустрічаються перші поцілунки, перші обійми, перші тримання за ручку, перші захоплення та перші розчарування. Одним словом, усе в цій книзі вперше. Насправді книжка дуже легка і читається дуже просто. Отож, в романі розповідається про двох людей, хлопця на ім'я Равлик та дівчину Владу, які зустрілися у літньому таборі. Помітно, що авторка робить акцент на помаранчевому кольорі, який об'єднує цих двох героїв. Після відпочинку у літньому таборі молода пара продовжує зустрічатися і гуляти сучасним Києвом, писати листи один одному від руки, триматися за ручку і спілкуватися. Проте, як далі робить авторка в книзі, вона видозмінює історію цих двох підлітків у певному відрізку часу впродовж п'ятнадцяти років. Виходить так, що головні герої дорослішають, проте певні проблеми, які трап-, які вже стаються з ними у дорослому віці, нікуди не зникають. Також авторка в романі розказує про ніжність та вразливість, яке притаманне кожному із нас. Також авторка показує, як важливо рости та розвиватися окремо, навіть якщо цього вимагає розлука із коханою людиною. Коли ви будете читати книжку Марії Олекси, вам здаватиметься, що це така певна книга-мемуар, книга-сповідь голов... самої авторки, яка вже у дорослому віці все ж таки вирішує відпустити своє підліткове кохання. Отож, підлітковий роман «Перші» – це не лише історія про підліткове кохання, про першу закоханість, але це також історія про цінності, про певне формування нас як особистостей, про пережитий досвід, який ми проносимо крізь своє життя. Отож, книга залишає по собі відблиск того, наскільки важливо знайти себе в житті та своє щастя. До слова, хочу сказати, що багато читачів розкритикували авторку за е, заплутаний хронологічний сюжет. Хоча, читаючи книжку, цього не дуже помітно, і якщо ви будете насолоджуватися історією кохання двох підлітків, Я впевнена, цього ви не зовсім помітите. Отож, читайте роман Марії Олекси «Перші», підписуйтеся на канал, діліться враженнями, залишайте коментарі, ну і заодно вмощуйтеся зручніше.